Ну, а я ще раз вітаю всіх сільських жіночок з нашим святом. А я вирішила приготувати, в мене є невеличкий такий кусочок свининки. Це, здається, <clears throat> яблучко. Да. Частина від задку, з задньої частини, з задньої е, гомілки. Зараз поріжу його і замариную. Е, хотіла зробити, як я грудинку робила, але туди треба, щоб було жирненьке м'яско, а тут це чисте м'ясо. Це не бікон, це не пашина, це не з прослойками жиру. Так що замариную окремо, а ввечері піджарю просто на сковорідці. Будемо маринувати. Звісно, хочеться шашлика. Вже давно не готували, не їли, але зараз такі ціни, що не дуже по карману. Тому виходимо з ситуації по ситуації. Ось так, банально. Порізала я такими шматочками невеличкими наше м'яско. І зараз будемо маринувати. Е, як завжди, гірчиця, соєвий соус, е, сок лимона та мед. Так, дала я мед, дала гірчицю. Гірчиця в нас скінчилася. Гірчицю я роблю сама. Потрібно глянути, якщо є гірчичний порошок, то зробити нову. Тепер сюди даю декілька ложок соєвого соусу. Він у нас слабосолений, нагадаю, ті, хто бачили наші відео раніше, ті вже це знають. Пару ложечок лимонного соку дамо. Ну, ось гірчиця, мед, соєвий соус. Мед сьогодні не розтоплювала навмисно. Хочу, щоб добріше отак ось перемішати. І буду давати трошки приправи до шашлику. Така у нас приправа. Мабуть, усю й дам. Оце і буде вам замість шашлика. Все, тепер це добре перемішую.
Зразу трошки додам солички, тому що соєвий соус не солений. Повторююсь уже не один раз, і по минулому разу я це теж говорила, що в маринад прийшлось досолювати. Тому сразу додам, нехай розкисає. Зараз розколотю добре мед і відправлю сюди наші шматочки м'яса. Все, маринад готовий, дуже смачний, я скуштувала. Відправляю сюди наше м'ясо. Зараз у нас о пів на п'яту. Постоє годинку другу і можна буде вже смажити. Я буду сьогодні смажити на сковорідці. Все, відправили. Добре перемішуємо, щоб наші кожен кусочок окремо покрився маринадом. Все. І ось так залишаємо маринуватися наше м'яско на пару годинок. Пройшло вже дві годинки, чоловік приїхав з роботи, пішов поратися, тому ставлю жарити наше м'яско. На пательню налила небагато олійки і зараз буду викладати сюди ось цю нашу красоту. Виклала я м'яско на пательню, зараз на великому вогні підсмажую, щоб випарувалася волога і щоб воно підрумянилося. А наші залишки маринаду ми не виливаємо. Потім додамо у пательню і будемо тушкувати. Коли ось так кожен кусочок е, запечатався, скажімо, скажімо так, додаємо сюди, по крайній мірі я так роблю, добавляю сюди залишки нашого маринаду.
Перемішуємо це все і залишаю тушкуватися. Нам же ж не потрібно сире м'ясо, вірно? А якщо ми його будемо жарити на сухій сковорідці, воно буде дуже жорстке. Цьому потрібно спочатку його протушкувати, а вже потім будемо давати колір. Все, накриваю кришкою і тушкую. Ось наше м'яско і готове. Ми підемо вечеряти. Ще раз вітаю всіх жінок з Днем сільської жіночки. Трудімося й надалі. Вам усім хочу подякувати за підписки, за перегляди. Хто ще не підписався, підписуйтесь, будь ласка. Всіх вас цілую, люблю, обіймаємо. Дивіться нас, а ми й надалі будемо показувати вам, як живе на селі звичайна сім'я.